Чому стоїть вага на кето-дієті? Є багато причин, зараз я перерахую 7 з них ймовірних. Ви собі подумайте, проаналізуйте і ліквідуйте. До речі, всю теорію кето, практичні поради, чек-листи, списки, я все це зібрала в своєму навчальному курсі. Курс можна придбати, пройти та успішно худнути. Щоб придбати курс, напиши мені на телеграм, посилання в шапці профіля. Отже, перша причина, з якої вага може стати на кето, це під'їдання та перекуси. Якщо це присутнє в вашому житті, просто ліквідуйте цей момент. Їжте суворо 2 рази на день або 3 рази на день, скільки там у вас по вашому інтервальному голодуванні, без жодних перекусів. І пам'ятайте, що навіть чашечка кави з вершками – це вже їжа. Тобто їжте тільки суворо 2 рази на день і строго дотримуйтеся свого інтервалу голоду. Друга причина – це забагато жирів або забагато вуглеводів. Якщо ви з'їсте забагато жирів, ваш організм спочатку спалює той жир, який для вас зайвий для утворення кетонів, а потім вже спалює ваш жир. Друга причина – це забагато вуглеводів. Ви вже їсте понад 20 грамів вуглеводів на день, вже не є в кетозі і, звісно, вже не так активно худнете. Що зробити, щоб ліквідувати цю другу причину? Порахуйте калорії 2-3 дні, позаписуйте, що ви їсте, ведіть собі такий щоденник харчовий і зрозумійте, скільки ви їсте, які у вас пропорції жирів, білків і вуглеводів. Третя розповсюджена причина зупинки ваги на кетодієті – це замало калорій. Так, замало їсти теж не потрібно. Порахуйте калорії, проаналізуйте свій раціон. Якщо ви їсте вже довгий час менше, ніж 1200 калорій, скоріш за все, ваш метаболізм просто зупинився. Тобто він є, але дуже-дуже повільний. Таким чином ви порушили свої метаболічні процеси. Не можна впадати в крайності і їсти замало. Оптимально це 2 прийоми їжі на день і не менше 1200 калорій, а якщо більше, то навіть краще. Наступна причина, з якої часто вага стоїть, це присутність в вашому раціоні тих продуктів, які заважають худнути конкретно вам. Ви мусите проаналізувати і подумати, ви вже досить давно худнете, ні? Ви вже знаєте, як це відбувається. Які продукти вам можуть заважати? Наприклад, які продукти заважають худнути зазвичай на кето-дієті? Це кисломолочний сир, взагалі будь-які нежирні молочні продукти, кефір, надмірне споживання ягід, взагалі їх краще виключити в такому випадку, коли вага стоїть.
Горіхи. Краще виключити з раціону кешю і арахіс і віддати перевагу бразильському горіху, більш жирному. І в літній період дуже шкодять схудненню свіжі помідори. П'ята розповсюджена причина зупинки ваги на кето – це вживання алкоголю. Навіть дозволений алкоголь, навіть в невеликих кількостях, здатен зупинити спалення зайвого жиру в нашому організмі. Якщо ви вживаєте алкоголь, навіть дозволений, навіть сухе вино, принаймні один келих ввечері, то пам'ятайте, що можете перестати худнути наступні 3-4 дні. Остання причина, з якої ми можемо перестати худнути, це стрес і недосип. Якщо в вашому житті це присутньо, подумайте, проаналізуйте, як це можна ліквідувати. Може йога, може медитації, може якісь масажі, може ще щось вам допоможе. Якщо ви не спите або спите мало, це викликає таку продукцію гормонів стресу, які нам дуже-дуже заважають худнути. Ну і останнє, що хотіла сказати. Якщо вага не йде, але сантиметри зменшуються, то ви худнете. Сантиметри, наші об'єми, то найважливіше.